Моя мрія зараз. Після того, скільки я українців бачив, які залишились без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном, в еміграції, не знаючи, як працювати нічого. Ми не створити для них такі онлайн проєкти Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там публікувати відео українські чи щось таке. Розмішу, отримати за це від багатьох інценатів, рекламодавців, собі виплати. Ну, ми вже над цим працюємо, ми вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують у нас ЗП, Я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся до слава Богу, кожна українця тепер за кордоном, не на цю ситуацію. Яка сталася, не знайти на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього цього міру, реально так кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, достойні, до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером, всі ж в телефоні сидять, понять, усіх залежность від цього. І що отримувати за це зарплату. Ну я цим пишаюся. Я буду його далі розвивати, цей Проект і зараз хочу запустити хату добрих справ. для українці, які дійсно потребують якихось е е карбовинці, скажімо так, в своєму житті. Е е ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати. Ну дійсно тим людям, яким потрібно. Бо знаємо українцям, щось як придумають. До речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте, де. В шапці профілю там вся інформація. Буду дуже радий. Вообще, якщо ми цей проєкт а, зробимо великим, масштабним українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюшень вбирав, гамма за конями вбирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто ужас, реально, це був мрак. Ну, ми достойні краще, і слава Богу, мені цей величезний маркетинговий досвід, моя команда вдалося створити такий проєкт. Це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну, і чесно, співаю, ще місяць, це вся історія.